Добрий день, шановні студенти! Як я й обіцяла, я зніму невеличке відео по темі хімічний зв'язок для того, щоб ви зрозуміли, що від вас буде вимагатися на контрольній роботі. Отже, перше, що я хотіла сказати, це те, щоб ви, роблячи самостійну роботу, робили її дійсно самостійно, а не списували один у одного, роблячи одні й ті ж самі помилки. Ви не знаєте, як нам це помітно, і мені іноді не хочеться перевіряти ваші контрольні, ну, домашні завдання, тому що я знаю, що вони списані. Прошу робити їх все ж таки по можливості самостійно. Я розумію, що працювати вдома – це дуже важко, навіть мені, весь час перебуваючи вдома, роблячи домашню роботу, приділяти час тому, щоб перевіряти всі ваші завдання і робити якусь роботу, яку мені потрібно зробити. Тому я вас дуже гарно розумію, але все ж таки трошечки витрачайте свого часу для того, щоб вивчити, написати, здати і отримати позитивну оцінку. Для того, щоб із здачею екзаменів у нас не було проблем. Я думаю, що ви всі дивилися на сайті інформацію, що стосується екзаменаційної сесії, як вона буде проходити. І ми з вами будемо вирішувати, і як ми будемо писати екзамен. Ось, як ви будете його здавати. Все це треба зробити так, як вимагає від цього положення про екзамени. Отже, що стосується завдання по хімічному зв'язку. Зараз буду писати і пояснювати те, що будете робити ви. Ось приклад того завдання, яке буде на контрольній роботі. У вас буде 5 сполук, і вам треба описати хімічні зв'язки, реалізуються між атомами в цих сполуках. Перше, наприклад, натрій сульфіт. Як описати хімічні зв'язки між атомами в цій молекулі? Для цього ви повинні згадати перший модуль, а саме тему структурно-графічні формули. Спочатку треба написати структурно-графічну формулу цієї сполуки. З цієї формули буде видно, між якими атомами існують хімічні зв'язки. І щоб їх описати, вам треба буде лише порахувати різницю у значеннях відносних електронегативностей атомів. Ну, давайте покажу, як це треба написати. Значить, перша сполука.
Натрій сульфіт. Так, натрій 2СО3 – це емпірична формула натрій сульфіту. Ми пишемо структурно-графічну формулу цієї молекули. Якщо ви пам'ятаєте, ми говорили, щоб написати структурно-графічну формулу солі, краще починати з формули кислоти. Кислотний залишок СО3. Кислота, яка йому відповідає, це буде сульфітна кислота H2SO3. Щоб розпочати писати структурно-графічну формулу, треба проставити заряди над кожним атомом. Гідроген у нас в кислотах завжди плюс, оксиген 2 мінус, а сульфур ми розраховуємо 2 помножити на 3, 6 мінусів, мінус 2 плюси, залишається 4. Ось у нас є 6 плюсів і 6 мінусів. Це зверху буде валентність атому, вона буде відповідати кількості рисочок, тобто хімічних зв'язків. Внизу індекси – це у нас буде кількість атомів. Гідрогену у нас 2. Пишемо 2 атоми гідрогену. Кожен з них має лише один зв'язочок. Гідроген з'єднується з оксигеном, бо плюс завжди з'єднується з мінусом. Даємо оксиген. Оксиген мінус буде з'єднуватися з плюсом, це сульфур. Значить, кожен атом оксигену з'єднується з одним атомом сульфуру. Оксигену повинно бути 3, але у нас їх тільки 2. Одного не вистачає. Це буде останній атом, і ви пам'ятаєте, ми йому даємо завжди подвійний зв'язок. Ось структурна графічна формула сульфітної кислоти. Що відбувається під час утворення солі натрій сульфіту? У нас гідроген заміщується на метал, тобто замість гідрогену ми повинні поставити 2 атоми натрію. Ось ця формула. Я ще раз її перепишу. Ось так. І тепер ми бачимо, зв'язки хімічні існують між атомом натрію і атомом оксигену, між атомом оксигену і атомом сульфуру. Тепер треба визначити, які це типи хімічного зв'язку. Ми з вами вчили, що всього існує 4 типи хімічних зв'язків. Це ковалентний, йонний, водневий і металічний. Щоб визначити, який тут зв'язок, ми повинні порахувати з вами дельта ВН, тобто різницю відносних електронегативностей. В яких зв'язках ми не рахуємо дельта ВН? Це водневий і металічний. Металічний зв'язок, він кардинально відрізняється від ковалентного, йонного і водневого. Він існує лише у металах або їх сплавах. Серед тих сполук, які будуть дано вам на контрольній роботі, метали розшукати дуже легко. По-перше, це буде проста сполука, яка буде складатися лише з одного слова. І в таблиці Менделєєва ви подивитесь, де розташований даний елемент, і можете сказати, які властивості він має, металічні чи не металічні, метал він чи не метал. Якщо цей елемент є металом, значить в ньому між атомами реалізується металічний зв'язок. Дельта ВН там рахувати не потрібно. Якщо у вас буде водневий зв'язок, дельта ВН ви теж не рахуєте. А як знайти серед цих сполук ту, де існує водневий зв'язок? У вас буде обов'язково написано дві молекули чогось, ну, наприклад, води. От якщо є словами дві молекули, це означає, що між цими молекулами існує водневий зв'язок. Але в самій молекулі водневого зв'язку не буде. Значить, ми розглянули два випадки, коли не треба рахувати дельта ВН. Коли у нас є метал, проста сполука, або сплав цього металу, і коли є дві молекули чогось, наприклад, води, сульфідної кислоти або амоніаку, або фторидної кислоти, значить, між молекулами буде водневий зв'язок. Дельта ВН ви там не рахуєте. Якщо у вас ковалентний або іонний зв'язок, ви обов'язково рахуєте дельта ВН і розрізняєте між собою, де буде ковалентний, а де буде іонний. Ось на прикладі, який зв'язок у нас реалізується між атомами натрію і оксигену. До речі, таких зв'язків у нас два, вони однакові, тому ми пишемо два зв'язки натрій О. Дельта ВН буде дорівнювати. Як ми рахуємо дельта ВН? Ви в своїх методичках шукаєте в додатках таблицю ось таку. Відносні електронегативності елементів. Шукаємо натрій, це 1,01, і шукаємо оксиген 3,5. Від більшого числа віднімаємо менше. 3,50 мінус 1,01 дорівнює. Це буде скільки? 2,49. Отже, про що нам говорить дане число? Згадуємо схемку, яку ми з вами писали. Якщо дельта ВН буде дорівнювати нулю, то зв'язок буде ковалентний, неполярний. Дельта ВН, якщо більше нуля, але менше, ніж 1,9, 2,1, зв'язок буде ковалентний, Полярний. Якщо ж дельта ВЕН буде більше або дорівнює 1,9, 2,1, то зв'язок буде йонний. У нас 2,49, значить, ми попадаємо ось в цю нерівність або рівність. Да? Так, зв'язок у нас буде йонний. Які характеристики має йонний зв'язок? Йонний зв'язок у нас не напрямлений і не насичений. Ось так. Визначили. Далі шукаємо, який же зв'язок у нас між оксигеном і сульфуром. У нас їх, в принципі, три, але вони різні за кратністю. Ну, давайте їх окремо опишемо. Два зв'язки у нас будуть ОС, там, де буде одна рисочка. Ми рахуємо дельта ВЕН. Знову ж таки, дивимось. Оксиген у нас 3,5, так, а сульфур у нас 2,6. 3,50 мінус 2,6 дорівнює. Так, буде скільки? 0,9. Куди ми попадаємо в цьому випадку? 0,9 приводить нас ось в цю рівність. Зв'язок ковалентний полярний. Значить, це зв'язок ковалентний полярний. Ковалентний зв'язок у нас завжди насичений і напрямлений. Так, і він у нас який? Одинарний, простий. Одна рисочка. Одинарний. Так, одинарний зв'язок – це завжди сигма зв'язок. Ось такий тип зв'язку. Ну і залишається ще один зв'язок СО, подвійний. Дельта ВЕН ми можемо не рахувати, просто переписати, що воно буде 0,9. Єдине, що різниця тут буде така, все буде однакове, крім кратності. Ми пишемо, що це буде подвійний зв'язок. Подвійний зв'язок. А в подвійному зв'язку один зв'язочок буде сигма, а один зв'язочок буде пі. Значить, ми пишемо один сигма і один пі зв'язок.
Так, ще спробую пояснити.
Ще азот краще, да? Азот. Що таке азот? Це проста сполука, яку утворюють атоми нітрогену. Її формула N2. Це молекула, яка складається з двох атомів. А для того, щоб описати тип хімічного зв'язку, який тут реалізується, знову ж таки, нам треба написати структурно-графічну формулу. Два атоми нітрогену з'єднані між собою потрійним зв'язком.
Рахуємо дельта ВН. При цьому кожен атом нітрогену у нас буде мати однакове значення електронегативності. Тут у нас яке? 3,7. Так, ми пишемо дельта ВН дорівнює 3,07 мінус 3,07 дорівнює 0. Так, і ми попадаємо на ось цю рівність. Якщо дельта ВН дорівнює 0, зв'язок у нас ковалентний неполярний. Ми пишемо зв'язок ковалентний неполярний. Так, як ми й говорили, ковалентний зв'язок має такі характеристики, як напрямлений у просторі він завжди, насичений, насичений. І тут він у нас має кратність потрійний зв'язок. Потрійний. В потрійному зв'язку один зв'язок буде сигма і два зв'язки буде пі. Тому пишемо 1 сигма і 2 пі зв'язки. Так, це все. Для азоту все. Ну, давайте ще і метал подивимось, да, як описувати, якщо у вас в білеті буде метал. Ну, наприклад, цинк. Ви пишете, можна написати символ цього елементу, з якого утворюється даний метал, і пишемо зв'язок металічний. І металічний зв'язок має такі характеристики. Він у нас ненасичений і ненапрямлений. Ось так. Ось так ви повинні описувати типи хімічних зв'язків у тих сполуках, які будуть у вас дано в білеті. Якщо є якісь запитання, то пишіть. Дякую.